Трамп працює з європейцями над гарантіями безпеки, утім не хоче зустрічатися з Зеленським у Давосі. Ба більше, безпеку на планеті хоче побудувати з Путіним, Лукашенком та Орбаном. Всіх диктаторів він запросив до Ради миру. Тим часом Європа планує створити новий військовий альянс на заміну НАТО без США, але з Україною. Росія вдарила новою балістичною ракетою. Невже прицілюється по АЕС? Міністерство оборони будує новітній протидроновий купол. Безпілотники збиватимуть ще на кордонах. СБУ взяло в полон окупанта, який розстріляв полонених військових ЗСУ на Курщині. Президент вимагає йому найсуворіше покарання. В Одесі ТЦК під час затримання чоловіка розбили йому авто, після чого віддухопелили і запхали його до бусика. Про усе це детальніше розповім далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Розпочинаємо інформаційний вівторок разом. Цієї ночі росіяни здійснили чергову масовану комбіновану атаку на Україну. Під ударом опинився, зокрема, Київ. Найбільше постраждав лівий берег столиці. Відомо про одну поранену 59-річну мешканку Дніпровського району. Її травмувала вибухова хвиля. Одразу після атаки у багатьох будинках зникло світло та вода. Без тепла залишилося 5635 багатоповерхових будинків, і значна частина з яких ті, куди теплопостачання відновлювали після атаки 9 січня. Також через складну енергетичну ситуацію є зміни і в роботі метро Києва. На червоній лінії рух лише між станціями Академмістечко та Арсенальна, на зеленій – між станціями Сирець та Видубичі. Моніторингові канали припускають, що окупанти по Вінниччині цієї ночі могли використати балістичні ракети типу «Іскандер-М» новітніх модифікацій. Втім, чекатимемо офіційної інформації. Частина будинків без тепла й у Дніпрі. Там через атаку пожежа на підприємстві пошкоджено багатоповерхівку, критичну інфраструктуру та автомобілі. Росіяни розглядають можливість ударів по підстанціях українських атомних електростанцій. Це може призвести до повного блекауту в країні та навіть до ядерної катастрофи типу другого Чорнобиля через похибку ракет. Такі висновки після заяв з ГУР та президента робить фахівець з радіотехнології Сергій Флеш Безкрестнов. За даними Головного управління розвідки, ще останніми днями росіяни провели розвідку щонайменше 10 об'єктів критичної енергетичної інфраструктури в 9 областях України. Мета – від'єднати енергоблоки АЕС від об'єднаної енергосистеми України, щоб цивільне населення залишилося без електрики та тепла в умовах зими. ГУР називає це гібридним способом знищення генерацій та ядерним шантажем для примусу до капітуляційних умов. Володимир Зеленський підтвердив інформацію розвідки та попередив, що Росія готується до нових масованих ударів по енергетиці, включно з об'єктами, які обслуговують АЕС. Каже, такі дії свідчать про геноцидний характер війни.
Сергій Флеш пояснює, підстанції та комутаційні поля, які виводять електроенергію з АЕС у мережу, розташовані від реакторів на відстані від 300 метрів до 1 кілометра. А російська надточна зброя, іскандери, кинджали, крилаті ракети неодноразово демонстрували значну похибку. Як наслідок, влучання були в житлові будинки, підприємства, розташовані поруч. Промах навіть на кілька сотень метрів може влучити безпосередньо в енергоблок і призвести до аварії з викидом радіації. До того ж, усі українські АЕС розташовані поблизу Білорусі або окупованих територій, тому наслідки торкнуться і росіян, і білорусів, наголошує експерт. Україна будуватиме антидроновий купол. Міністр оборони України Михайло Федоров заявив, що створення такого є зараз ключовим завданням. Це має бути інтегрована система протиповітряної оборони, яка знищуватиме ворожі дрони ще на етапі підльоту, а не реагуватиме постфактум. Він пов'язав цю мету з нещодавнім призначенням полковника Павла Єлізарова заступником командувача повітряних сил ЗСУ. Саме Єлізаров відповідатиме за розвиток малої ППО та напрямок перехоплення дронів на базі досвіду найбільш ефективних мобільних вогневих груп, які вже показали результат у 2025 році. Система має працювати не точково в окремих районах, а на рівні всієї держави, поєднуючи мобільні групи, електронну боротьбу, сенсори та інші технології для масового перехоплення БПЛА. Чехія відмовилась передавати або продавати Україні легкі бойові літаки Л-159 для боротьби з дронами. Заблокувала ініціативу правляча коаліція. Хоча президент Чехії Петр Павел під час нещодавнього візиту до Києва заявив, що Прага може в відносно короткий термін надати Україні кілька середніх бойових літаків, ефективних проти дронів. Згодом він уточнив, що йдеться саме про Л-159 і що продаж 4 машин з 24 наявних у чеській армії не підірве обороноздатність Чехії. Павел назвав пропозицію України викупити літаки можливістю для чеської оборонної промисловості. Однак прем'єр-міністр Андрей Бабіш після засідання коаліційної ради категорично відкинув цю ідею. За його словами, літаки потрібні чеській армії. Вони мають ресурс ще приблизно 15 років і стоять на озброєнні. Сказав, знають, що Україна також потребує цих літаків, але вони просто недоступні. І неправда, що вони стоять десь в ангарі і не використовуються, пояснив Бабіш. ЗСУ атакували Капустін Яр, звідки ворог запускає «Орешник». І це далеко не перша атака України на цей полігон. Деталі розкажуть мої колеги.
Путінський «Орешник» під атакою дронів.
Капустін Яр – звичайний населений пункт, де й досі живуть люди. І саме тут, на військовому полігоні, Росія запускає балістичні та крилаті ракети, які мають вражати цілі за сотні кілометрів. І все це буквально поруч із цивільним населенням.
Место, где происходит испытание разных типов вооружения. И вот в данном случае мы говорим о том, что там есть просто пусковые установки, либо стенды для испытаний, которые бы позволили бы запустить межконтинентальную баллистическую ракету. Я буду всегда называть «Орешник» урезанной межконтинентальной баллистической ракетой, потому что ни о каком среднем баллистической ракете не идет речь.
Саме з того місця 9 січня Росія запустила «Орешник» по Львівській області. Та вже незабаром удари прийшлися і по самому полігону, з якого запускається смертоносна зброя бункерного.
Капустин Яр атакован дронами. Под ударом центральный полигон, откуда запускают «Орешник». Россия не смогла защитить стратегический объект.
Причому це навіть не перша атака на полігон. Дрони вражали його ще влітку минулого року.
Уже есть факты, подтверждающие того, что удары по Капустиному Яру совершались и совершались с целью уничтожить пусковые установки, которые могут быть задействованы для нанесения ударов по территории Украины. Поэтому, в принципе, там есть достаточно интересных вещей, которые можно уничтожить и тем самым уменьшить потенциал России использовать данный вид вооружения. Еще одно очень важное значение ударов по Капустиному Яру — это, то есть, возможность нанести удары по тестовым образцам и либо же по складу частично готовой продукции.
Але що цікаво, ракети, призначені для України, дедалі частіше приземляються в самій Росії. І не завжди м'яко. Це стосується навіть і путінського «Орешника», яким він так завзято намагається залякати світ.
«Орешник» 6 февраля Россия предположительно запустила вторую ракету такого же типа, которая была нацелена на Киев. В городе прозвучали сирены, но никаких ударов не последовало. Ракета не пролетела далеко и взорвалась на российской территории.
Та не «Орешником» єдиним. Є ще одна ракета, якою бункерний погрожує всьому світу – «Сармат». Щоправда, вона так і не була повноцінно запущена. Ну як, запускалась двічі і двічі впала на території самої Росії. То в чому ж секрет таких успіхів Російської Федерації?
Что, упало? Да.
Вот результат тех падений, взрывов при запуске, неудачных пусков, это благодаря тому, что Россия потеряла возможность получать качественные технические возможности, либо потеряла, скажем так, техническую базу, которая находится в Украине. Безусловно, они есть, у них инженера, они работают, они пытаются что-то создать.
Те, що мало бути зброєю проти України, інколи перетворюється на загрозу для росіян. А удари українських дронів по ключовій військовій інфраструктурі РФ лише підсилює цей ефект.
Україна вже втратила територію. Зараз ми працюємо з Європою над гарантіями безпеки. Таке сказав журналістам Дональд Трамп. Водночас зустріч американського президента з президентом України на Всесвітньому економічному форумі в Давосі досі не запланована, хоча форум вже почався, повідомляє Політіко. Зеленський нібито дуже прагне особистої зустрічі, однак небажання йде саме з Білого дому. Експерт зовнішньої політики республіканської партії анонімно зазначив, що Зеленський завжди готовий зустрітися з Трампом, бо вважає, що вигоди переважають ризики. А якщо він не спілкуватиметься, то це інші робитимуть. Обидва лідери вже присутні в Давосі. Трамп прибув із найбільшою в історії американською делегацією та планує виступ у середу. А Зеленський також серед ключових спікерів. Очікується, що Трамп проведе зустрічі з коаліцією охочих, де обговорюватимуться гарантії для України після можливого припинення вогню. Однак двосторонньої зустрічі з Зеленським у Білому домі не анонсували. Паралельно Трамп продовжує просувати свою ініціативу Ради миру, спочатку створену для нагляду за реконструкцією Гази після перемир'я. Тепер її позиціонують як глобальний орган для врегулювання конфліктів. Запрошення отримали десятки країн, включно з Путіним, Лукашенком та Орбаном. Білоруське МЗС уже підтвердило, Лукашенко отримав запрошення і готовий приєднатися. А ось французький президент Еммануель Макрон відмовився вступати до Ради. У відповідь Трамп заявив, що його ніхто не хоче бачити, бо він дуже скоро залишить свою посаду. Якщо Франція поводитиметься вороже, він запровадить 200% тарифи на їх вино та шампанське. І тоді Макрон приєднається, вважає Трамп. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав європейських лідерів повернути увагу до російської агресії проти України, наголосивши, що саме цей конфлікт становить найсерйознішу загрозу безпеці Європи, особливо для країн Східної Європи. Каже, Західна Європа та Гренландія зараз не під загрозою від Росії в тій мірі, про яку деякі говорять. Він закликав зосередитись саме на Україні, оскільки досі не видно готовності Путіна сісти за стіл переговорів і покласти край війні.
За його словами, російська війна проти України – це не віддалена проблема, а частина ширшої стратегії Москви проти всього континенту. Канцлер вважає, що необхідно посилити тиск на Росію, аби змусити її до реальних переговорів. Адже Путін не демонструє жодних ознак якогось бажання припинити агресію. Каже, 2026 рік може стати вирішальним для Європи. Німеччина планує суттєво збільшити витрати на оборону, також на підтримку України та гарантії безпеки після можливого припинення вогню. Військовий альянс без США та з Україною. Після гренландських ультиматумів Трампа на адресу партнерів НАТО європейці почали готуватися до виходу Сполучених Штатів з Північно-Атлантичного альянсу і до нового формату захисту континенту від військової загрози. Політіко пише про плани створення нового альянсу за участі України. Наскільки ця ідея є життєздатною і яким буде цей новий союз, а також якою буде користь від членства в ньому для Києва? Далі детальніше.
Політична криза навколо острова Гренландія змусила задуматися ЄС про те, як рухатися далі без підтримки Америки. Дональд Трамп дав зрозуміти всьому світу, що він прагне за всяку ціну забрати острів.
Якщо ми туди не зайдемо, туди зайдуть Росія та Китай. Данія нічого не зможе із цим зробити. А ось ми можемо зробити все.
Загроза президента США запровадити мито проти будь-якої країни, яка спробує завадити йому захопити Гренландію, стала останньою краплею у терпінні ЄС. Про це пише американське видання «Політіко».
Але для багатьох європейських урядів, включаючи найдавніших і найлояльніших союзників Америки, загроза Трампа ввести карне мито проти будь-якого, хто спробує завадити йому захопити Гренландію, стала останньою краплею. Вони вважають, що тепер розлучення неминуче. У приватних розмовах стурбовані європейські чиновники називають поспішне рішення Трампа анексувати суверенну датську територію божевіллям і маячнею. Політико.
Схоже, що Європа готова створити новий альянс замість НАТО без США, але з Україною. Україна може відіграти в цьому оборонному союзі найважливішу роль через розміри території, географічне положення, свою оборонну промисловість і той факт, що вона вже воює і має безцінний досвід.
Україна буде ключовою у питанні оборони Європи, насамперед через свою технологічну базу, зокрема налагоджене виробництво дронів найвищого класу та наявності найбільшої армії в Європі. Юрай Майчин, військовий аналітик.
Наприклад, Великобританія, Франція, країни Скандинавії та Балтії, Польща, Німеччина та Італія більшу частину другого терміну Трампа працювали в рамках ефективної групи без Америки, так званої коаліції бажаючих. І вона може стати початком оборонного союзу України та Європи.
Коаліція охочих спочатку опікувалася питаннями України. Вона створила дуже тісні зв'язки між деякими ключовими людьми у столицях. Вони змінювали довіру та здатність до співпраці.
Вони знають один одного за іменами, і їм легко зв'язатися та надіслати повідомлення. Якщо включити до розрахунку військову міць України, а також міць Франції, Німеччини, Польщі та Великобританії, потенційна збройна сила коаліції охочих виявиться величезною і включатиме як ядерні, так і неядерні держави. Політико.
Зараз Європа повністю закуповує Україні зброю у США, а в Україні, у свою чергу, найбільша і боєздатна армія в Європі. Тому новий військовий альянс без США цілком можливий. З огляду на те, що небезпека з боку Росії навіть після можливого укладання миру нікуди не зникне.
Україна має друзів, які розуміють природу російської агресії як спільну проблему. І з ними ми можемо спробувати створити захисні альянси. У тактичному плані ми можемо намагатися створювати регіональні союзи, наприклад, країни Балтії, Польща, інші центральноєвропейські держави та Великобританія. Це буде тимчасовим та не надто стійким засобом реалізації наших стратегічних інтересів, але шукати варіанти інших оборонних альянсів можна і потрібно. Анатолій Круглашов, політолог.
Питання про необхідність оборони ЄС без підтримки США обговорюється вже давно. В останні дні з Брюсселя надходить безліч ініціатив та гучних заголовків. І коаліція охочих із Україною може бути початком створення нового оборонного альянсу. Офіційно ЄС прийняло рішення забезпечити свою самооборону до 2030 року, але в умовах війни це рішення може бути прийняте і набагато раніше.
Україна призупинила нові замовлення німецьких ударних дронів «Хелсінг HX-2» після серії невдач під час бойових випробувань на передовій. За даними Bloomberg, у дронах виявили, зокрема, труднощі із запуском. Лише близько 25% безпілотників успішно стартували під час тестів 14-го полку безпілотних систем ЗСУ. Причиною називають механічні проблеми з катапультою. Також є проблема з відсутністю частини обіцяних компонентів штучного інтелекту, які мали забезпечувати автономне управління без пілота. Є питання і щодо вразливості до російських засобів радіоелектронної боротьби. Поблизу лінії фронту дрони неодноразово втрачали зв'язок з операторами через глушіння. Ці всі недоліки суттєво підірвали довіру до цих дронів, яких їх назвали міні-таурусами. Сама ж компанія відкидає значну частину таких висновків від аналітиків Bloomberg і, зокрема, твердження про високий відсоток відмов при зльоті, стверджує, що реальна ситуація відрізняється від описаної в статті. Служба безпеки України взяла в полон росіянина, причетного до розстрілу українських полонених на Курщині в жовтні 2024 року.
Про це розповів Володимир Зеленський. Кожен російський убивця повинен відповідати за скоєне. Так і буде, написав Зеленський у телеграмі під час зустрічі з першим заступником голови СБУ Олександром Покладом. Доповідь стосувалася саме ідентифікації та захоплення цього конкретного виконавця. Ймовірно, йдеться про воєнний злочин, коли російські військові розстріляли 9 українських бійців, які здавалися в полон. Тоді було відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. В Одесі працівники ТЦК силоміць витягли водія з авто, пошкодили машину, вдарили чоловіка кілька разів у живіт, а потім затягли у мікроавтобус. В мережі є навіть відео, де видно, як поки один із працівників ТЦК б'є затриманого, інший тримає за горло та обличчя. І все це на очах у копів. Поліцейські при цьому не втручаються. За даними Одеського ТЦК, чоловік у розшуку. Він відмовився пред'явити документи та чинив активний опір. Там, кажуть, фізичний вплив застосовувався виключно для припинення протиправних дій та оформлення адміністративних матеріалів. Інформація про переднамірне побиття, пошкодження транспортного засобу чи перевищення повноважень потребує окремої перевірки, заявили у прес-службі. Там вже розпочали службове розслідування. Путін не збирається закінчувати війну в Україні, стверджує головнокомандувач Олександр Сирський у своєму останньому інтерв'ю для ЗМІ. І анонсує новий контрнаступ ЗСУ. Основні посили від головкома у нашому сюжеті.
Поки цивілізований світ сподівається на переговори, Збройні сили України не будують ілюзій, а готуються до нового витка війни. Україна збирається не лише тримати оборону, а й повертати ініціативу на полі бою.
Ми бачимо дії противника, і ми не бачимо жодних ознак, що вони готуються до якихось мирних переговорів і або ініціатив, або дій на полі бою. Ми навпаки бачимо збільшення інтенсивності бойових дій і нарощення чисельності наступальних угруповань ворога, збільшення кількості і нарощення кількості обсягів виробництва ударних типів озброєння, ракет, дронів.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю LBUA заявив, виключно обороною цю війну виграти неможливо. Саме тому Генштаб уже закладає у стратегію нові наступальні операції. За словами Сирського, стратегічна мета Росії залишається незмінною – окупація всієї України. Змінюються лише строки, доступні ресурси та обсяги озброєнь, якими Кремль володіє на кожному етапі війни. І в цих умовах пасивна оборона лише грає на руку противнику.
Ми будемо проводити наступальні операції. І це, звичайно, ми будемо боротися за те, щоб утримувати оперативну ініціативу. Тому що це призводить до того, що ворог вимушений задіювати і знімати значний ресурс людський, ресурс озброєння, боєприпасів для того, щоб стримувати наші активні дії.
Логіка Генштабу проста. Наступальні дії не обов'язково означають масштабне просування вперед, але вони позбавляють противника свободи маневру, змушують перекидати резерви та послабляють його на інших ділянках фронту. Саме так Україна планує виснажувати армію РФ, нав'язуючи їй власний темп війни.
Победа Украины означает, что Украина сорвала те планы Москвы, те российские планы, которые предполагали ликвидацию государственности Украины и оккупацию всей ее территории. Вот неспособность России добиться такой победы, которая, собственно, и была провозглашена Путиным и разделяется значительной частью российского общества, вот это и означает, с моей точки зрения, победу Украины.
У 2026-му у РФ підхід не змінюється. Росія, як і раніше, робить ставку не на ефективність, а на масу. Мобілізаційний потенціал країни-агресора, за словами Сирського, перевищує 20 мільйонів осіб, з яких уже зараз 4,5 мільйона – підготовлений резерв. Цього року Москва планує призвати ще понад 409 тисяч осіб, паралельно формуючи нові дивізії та поновлюючи втрати, які за два останні роки війни вже перевищили 850 тисяч.
Не менш ніж 11 дивізій на цей рік. І, звичайно, що продовження виконання всіх тих планів, всіх цих завдань, які були не виконані в минулому році.
Однак навіть за такого підходу агресор стикається з серйозними обмеженнями. За даними українського командування, попри масштабну мобілізацію, чисельність наступальних угрупувань противника на фронті залишається майже незмінною. Усе через колосальні втрати, які з'їдають ресурс швидше, ніж його вдається поновити. Саме це зірвало плани Москви щодо формування повноцінних резервних армій і змусило кидати свіже м'ясо на латання вже існуючих ділянок фронту.
Тобто частину стратегічного резерву, ви пам'ятаєте, що він планував 14 дивізій сформувати, сформував не більше половини, і то частково. А цей ресурс пішов на поповнення втрат.
Але головна ставка Кремля не лише на кількість. Росія різко нарощує виробництво ударних дронів і планує вийти на застосування до 1000 безпілотників на день. Це означає зміну самої логіки війни, ще більшу глибину уражень, постійний тиск на тил і нові виклики для української ППО та фронту загалом. Водночас Сирський підкреслює, 2025 рік не став роком поразок для України. Росії не вдалося реалізувати жодного зі своїх стратегічних планів. Ні прориву вглиб України, ні оточення ключових міст, ні зламу оборони.
Жодних планів ворог не зміг виконати. Ви пам'ятаєте, скільки Було таких гучних заяв про те, що вони закінчать цю спеціальну військову операцію ще до літа, до, наприклад, там Нового року. Ну, цих заяв було дуже багато. Я не знаю, я тільки по окремим напрямкам пам'ятаю 6-7. Планувалися наступи, планувалися у них дуже амбітні плани по захопленню нашої держави, але ж жодні плани не реалізувалися.
Але попереду складніший етап. Війна дедалі більше перетворюється на змагання економік і технологій, де вирішальну роль відіграють дрони, штучний інтелект, діпстрайк та здатність держави масштабувати виробництво озброєння швидше за противника. І саме тому, наголошує головнокомандувач, і слабкими не домовляються. Умови для миру створюються лише силою.
Створення ракетної зброї в достатній кількості. Це стосується як балістичних ракет, так і крилатих ракет. От, ну і використання зброї нових новітніх видів зброї, це лазерна зброя, і переход на інший рівень технологічного оснащення армії Збройних сил, що дозволить нам зменшити участь людей безпосередньо в веденні бойових дій і збільшити якраз от участі машин, в першу чергу, це дронових систем і, ну, і, звичайно, подальший розвиток штучного інтелекту.
По суті, Україна робить ставку на війну майбутнього, де вирішальним фактором стає не чисельність армії, а технології, економіка та здатність швидше адаптуватися. І саме в цьому, за словами Сирського, Україна має реальні підстави розраховувати на перелом у війні.
19-річний пілот дрона скинув продукти літній жінці в Костянтинівці на Донеччині після напису на снігу. Оператор БПЛА прикордонного підрозділу «Фенікс» Державної прикордонної служби України Максим з позивним «Малюк» під час аеророзвідки помітив два слова «Прошу хліба». Літня жінка старанно вивела літери прямо на снігу. Військові оперативно зібрали пакунок з продуктами і за допомогою безпілотника скинули посилку точно до жінки. Через деякий час вона віддячила, написала на снігу вже нове повідомлення.
І побачив, що іменно писала бабуся на снігу, по-перше. І по-друге, писала не в сторону Російської Федерації, а іменно в нашу сторону писала, іменно в нас просила. Я, виходить, побачив надпис, сфотографував, по-перше. По-друге, вийшов на керівників, попросив дозволу на це все. Мені надіслали потім потрібні матеріали, тобто скид, і я скинув буханку хліба бабусі. Одне хліб, друге печиво, отак вийшло. Жалко бабусю, ну треба вивезти, треба допомогти. Ти розумієш, ти да, просто не йдеш.
Не забереш ніяку ту бабусю, то вже як буферна зона.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!